Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео, де я сьогодні збираюсь купити Меха Мортіса. Мені якраз майже рівно хватає на нього гемів. Ось дивіться. Зараз я вам поясню, чому я його хочу купити. Давайте звук збільшу трошки, щоб було його чути. Тому що дивіться. По-перше, в мене є на нього титул. Зараз, ось. Рождення ночі. І по-друге, в мене на ньому двадцять шостий ранг, і я його збираюся вертати на нього. Ось бачите, я все зібрав, в мене є на нього титул. Я на нього апнув титул ось таким скіном. Весь час я апав на нього з тим скіном. Тому давайте. До речі, сьогодні буде день Мортіса для мене. І я ось тут збираюсь зіграти оці всі режими, в які дають зірки, тільки за Мортіса. Тому я не знаю, чи тягнути це відео, чи ні. Отже, давайте його купляти, зараз я заскріню. Ну, такий голос. Ой. Я буду тупо все скрінити, тому що це мій перший скін за сто, то есть за триста гемів, за двісті дев'яносто дев'ять. Ось він до нас летить. Він у нас такий класний. Ой, зараз пінів нам доде багато дуже. Ой, тут пінів. Ой. Чесно вам сказати, мої емоції не перевершені. Нарешті. У мене якесь таке відчуття, що зараз в мене це нулс. Тому що в мене не було ні одного скіна. Зразу давайте поміняємо. Тому що Мортіс був як моїм улюбленим, таким і є. Зараз поставлю. Дуба сьогодні буде день Мортіса, давайте все я на Мортіса поставлю. Так, так. Ще. Де є іконка на Мортіса з його скіна? Ось є. Бачите, а гарбузяку ні, я міняти не буду, або... Або давайте зробимо отак. Гарбузяку по традиції я її міняти не збираюсь. Тому давайте на Мортісі змінимо і поставимо собі Меха Мортіса. Де ті всі піни там є? Ну, такі. О. Оце я вже розумію інше діло. Давайте поставимо іконку.
Яка іконка? Ось така іконка тупо. Все в Мортісі. Мені дуже сподобалась та покупка, ось такий в мене профіль тепер. Тому давайте я вам пропоную зіграти за нього мою першу гру, мої емоції тупо. Ой, то потім ми пройдемо зеркало і барабан бомбов. А зараз нам лишається пройти нокаут і захват кристалів, тому що я вчора проходив вже. Я можу бути трошки захрипшим, але я думаю, то не біда. Ой, мої емоції тупо. Перший скін за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Перший легендарний скін. Який кайф. Боже. Кайф. Я забув значки поміняти. Ага. Ну не зря ж я на ньому апав титул. І двадцять шостий ранг. Валю, валю, валю. Відступаю, як то кажуть. А де наш Беррі взагалі? Що він тут тут тут? Ага, він Леона жме. Йо-майо, ну, добити не могли. Я не встиг ультою просто добити, я геній. Ну вони двоє мали би. О, все, виграли, чи надо. Вау. Надо. Він два гаджета профукав зато. Ось цей Леон, який мене тоді вбив. Є, добив валю, валю, валю. Тут я не вбила. Зробив місію і втік. Дякую. Похиляли мене. І зараз нам лишається Ларі і Лорі. Я чисто її контрю. Ну все, ми її зажмали. Ну, йой, о! Та як то так? О, все, добили. Я два рази, правда, здох. Якийсь нуб. Ой, який то кайф грати з тим скіном. О, ще й виграли, вертаю кубки. Боже, які тут... А зараз я собі піни поміняю. Такі поставимо. І отакий. О, це я розумію інше діло. Значить, собі поставили. Ну, легендарні скіни, які взагалі там є. Ой, чекайте. Каталог.
Ой. Так. Легендарні скіни. Один з двадцяти восьми. Ні, ну що би ви не казали, на... найімбовіший то є. Або мультяшка. Хоча яка мультяшка? Найімбовіший, понятно, що то є спортсмен Сту, ви просто подивіться на нього. Або навіть якийсь там вон. Коротше, всі по-своєму імбові, але мені найбільше подобається віруса Чарлі, яка що недавно вийшла. І подобається спортсмен Сту. Дуже подобається. Просто Мортіс був по знижці, я його вирішив купити. Так, нам ще залишається зіграти у захват кристалів. Ну давайте. Дізган року як. Туда! Ми виграли. Ми там показали, як нас всіх позабивали. Файненьке теж в мене вже кидає. Так що давайте пройдемо дзеркало і барабанну. Ой, ну серйозно, у мене таке відчуття, що я ніби в якийсь нул зграю. Добре, пішли в наград за поїмку за Пайпер. Ой, за що така карта кущова? Йой, я ізгой якийсь, в мене такий скін. Блін.
Sugar and spice.
Бо я на Пайпер майже не граю взагалі. А, а, як? Швидко мене розколупало. О! Бляха, то попадаю, то ні. О, наша Пайпер добила. О, карту чистять. О, чиназис. Ой, стріляє. Добила, добила, добила. Так. Low H P. О. І там би люди вже собі самі вибирали. Гаджети там всякі. Пасівки. Так. О, о, у нас ще тут щось доступно. О. Може, скоро я буду виконувати квести на відео по Бравлу. Дивіться, скільки в мене тут назбиралось. Ой, ще й на ранговий бій. Так, чекайте, дзеркало я прийшов, зараз барабанна дріб.
Постараюсь виграти з першого разу. Я навіть не знаю, які там персонажі є. Зараз подивимося. Так, у нас є Спайк, Барлі, Ворон, Пайпер, Кольт та Ріко. Ага. Ріко поставили в самий кінець. Хоча тоді він був щось там першим. Не пам'ятаю, коли то. Вже так швидко. О! Так, четверте місце. Опа, там Спайк. Єма, я снайпер. Ой, я вже за Барлі. Я за нього можу нормально грати. О, я вже ворон. Ой, я кіл тупо вкрав. Чел, sorry. Та капець, в мене кіл вкрали. Ай, капець, я якийсь бот. Ой, я зараз можу на когось залетіти файно. Вроді. Ай, ще чуть-чуть не хватає. До ульти. Тут є? Все, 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 все. Так, так, так. Ой, я снайпер. Я жорсткий снайпер. Ой-ой-ой. Так, ну вже топ два є. Потім буде Кольт, а потім Ріко. Ой, капець там кілів іде на центрі. Капець кілів на центрі. Всі просто пвпхатись йдуть. Опа. Кольт сказав правдиву фразу. Та бляха муха. Так, ну все одно я топ один. О, все, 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 челик, добивай кого там ти мав. Привіт, вбили Ріку. Опа. Туфелька, я тебе тут не очікую. Та капець. Опа. Ну все, сюди, я ще й топ один зайняв. З першого разу причому. Це імба, мені сподобалося. Це означає, що я буду завершувати відео. <coughs> Ой, вибачайте. Ми купили оцей скін за триста гемів. Ой, не цей. Оцей, боже, як я хотів скін якийсь за триста гемів. Оформили собі профіль. До речі, я вам нагадую про свій клуб. Дивіться. Ось. Вхід, правда, з тридцяти тисяч кубків. Якщо напишете в коментарях, що ви з Ютубу, я вам понижу кубків і ви зможете вступити. Тому дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь, ставте лайки і бувайте!